Дуже раді, що ці нові сучасні швидкі допомоги, які ми передали п'ятьом українським лікарням, уже працюють, уже рятують життя. На прикладі якраз цієї швидкої допомоги, яка знаходиться в Боярській обласній дитячій лікарні, ми можемо бачити, наскільки є важливою та необхідною ця підтримка для наших медиків, які в надскладних умовах постійної повномасштабної війни російської та постійних обстрілів рятують життя дорослих та особливо маленьких пацієнтів. Ми раді, що швидка працює, і ми раді, що змогли зробити свій внесок в підтримку українських закладів охорони здоров'я.
Нещодавно автопарк нашої лікарні поповнився автомобілем Citroen Jumper, який передано нам за участі благодійного фонду «Благомай». Цей автомобіль вже їздить на виклики та рятує життя наших пацієнтів. Завдяки ньому підвищилась якість надання невідкладної медичної допомоги для пацієнтів нашого міста. У нас з'явилася можливість безпечного перевезення пацієнтів між різними госпіталями та всеукраїнськими центрами з надання медичної допомоги. Він обладнаний всім необхідним: дефібрилятором, апаратом штучної вентиляції легень, інфузійними насосами, засобами для апаратами для підігріву розчинів, імобілізаційним обладнанням для там, фіксування переломів, засобами для зупинки кровотечі. Дуже дякуємо компанії «Монделіс Україна» та благодійному фонду «Благомай» за надану гуманітарну допомогу, яка зараз для нас буде дуже в нагоді.
Отримали цей чудовий реанімобіль, який оснащений сучасною технікою, яка значно покращить допомогу дітям області. Автомобіль вже працює, готуємося їхати на виклик. Дуже вдячні благодійникам за надану допомогу.
Нам предоставили новий автомобіль швидкої медичної допомоги, який має в собі усі необхідні інструменти для надання невідкладної екстреної медичної допомоги. Ну, по-перше, це новий автомобіль з заводу, в ньому немає навіть пробігу. А по-друге, цей автомобіль обладнаний новим сучасним медичним обладнанням. Це є дефібрилятор, кисень, всі види мобільних шин, пневмошини та інші інструменти, які допомагають в критичних ситуаціях пацієнтам. Дякую компанії «Монделіс Україна» та благодійному фонду «Благомай» за наданий автомобіль.